Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій і йде за мною. Сьогоднішня неділя, неділя третя Великого посту, неділя, яку ми називаємо Христопоклонною. Саме в сьогоднішній день на середині храму покладається хрест. Хрест, який, за словами апостола Павла, для нас, хто спасається, є сила Божа. Бо для іудеїв хрест був спокусою, для елінів незрозумілим чимось, а для нас це сила Божа. Бо хрест став жертовником, на якому сам Бог приніс себе в жертву заради нас, людей, і заради нашого спасіння. Заради того, щоб людина не загинула, гине Бог. Заради того, щоб людина мала життя вічне, Господь віддає своє життя. Заради того, щоб ми наслідували Царство Небесне, Господь бере на себе людське тіло. Те тіло, яке колись в раю здобули Адам і Єва, але согрішивши, були вигнаними із раю. І ось Бог приходить на землю, щоби оновити наше фізичне тіло, наше матеріальне тіло і ввести кожного із нас до Царства Божого. Тому і говорить нам сьогоднішнє Євангеліє: хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій і йде за мною. Бо яка користь людині, каже Господь, яка здобуде весь світ, а душу свою занапастить. Часом ми забуваємо, для чого ми живемо в цьому світі. Часом ми забуваємо, яка мета наша і яка мета перебування нашого тут на землі. І ось людина, як говорить нам священне Писання, притчу про багача і Лазаря, інколи здобуває для себе багато добра, майна, слави, а потім приходить час, і церква під час похоронних піснеспівів співає: «О, як тяжко душі з тілом розлучатися! Як тоді плаче вона!» І, звичайно, що кожен із нас, хто живе на цьому світі, не може просто сидіти чи лежати і чекати Царства Божого. Кожен із нас повинен трудитися і працювати. І каже апостол Павло, хто трудиться, той нехай їсть, а хто не трудиться, нехай і не їсть. Але ми також не повинні забувати, що Царство Боже силою береться. І силою не м'язів, Не силою зброї, а силою нашого духу, сило, силою нашого, нашої духовної боротьби і нашого духовного зросту. І ось той хрест, який ми поклали на свої плечі і слідуємо за Христом, якраз і є наймилішим і найкращим для кожного із нас. Інколи він важкий, інколи він надзвичайно складний, але ми знаємо, що більше, аніж людина може понести, на її плечі не покладається. Інколи ми не хочемо нести нашого хреста. Інколи ми б раді були його скинути і знайти собі інший. Але ми не впевнені, чи той інший буде для нас добрим. Ми не впевнені, чи той інший хрест приведе нас до спасіння. Ми бажаємо, але нічого із цим зробити не можемо. Господь взяв свій хрест. Господь взяв той хрест на свої плечі, який був зітканий із наших хрестів, із хрестів, які лежать на плечах кожного із нас. Він взяв тягар всього світу і поніс на Голгофу, і розіп'яв на цьому хресті наші гріхи, і омив їх своєю кров'ю. Сьогоднішній день вважається фактично серединою посту. І сам хрест виставляється для поклоніння на середину храму для нас як укріплення нашої віри, щоб ми під тягарем молитов, поклонів і посту матеріального знаходили в собі силу і іншу частину Великого посту пройти у мирі із самими собою і у мирі із своїми ближніми. Щоб ми і іншу частину посту не опускали рук і мали надію на Бога, як колись ізраїльський народ мав надію на Мойсея, який виводив їх із єгипетської неволі. Бо Господь сьогодні нас виводить, виводить із неволі, із рабства гріховного. Бо що таке гріх? Гріх – це якраз і є рабство. Людина, яка має певні звички, інколи ці звички є недобрими, є залежною від них. І тому стає рабом. Курець є рабом сигарет, Той, хто любить випити, є рабом алкоголю, чи наркоман є рабом наркотиків. І так можна перелічувати багато і багато. І що важливо? Важливо те, що людина, яка хоче подолати багато речей і тих звичок недобрих, те все те, що ми називаємо гріхом, може це подолати, бо це в силах нас, в силах кожної людини. Людина розумна. Людина має право вибору. Цей вибір дав людині Господь. І не Він вирішує за нас, чи спастися нам, чи загинути. Ми вирішуємо за себе, чи йти за Христом, чи очищати свою душу, чи мати любов, чи бути добрими дітьми Божими, а чи залишити це все і бути злими, і любити гріх, і бути рабами гріха. Тому і хрест для нас є силою Божою, щоб ми, споглядаючи на нього, на Христа, бачили цю жертву, велику жертву Божу за кожного із нас. Бо не хоче Господь смерті грішника. Господь хоче, щоб кожен із нас, всі ми спаслися і мали життя вічне. Щоб ми розуміли, що життя земне закінчується рано чи пізно. І нам потрібно буде переселитися в інше життя. Яке воно буде для нас? Залежить виключно від нас. Напевно, надзвичайно сміливими є атеїсти, люди, які не вірують ні в що. Бо жити і розуміти, що ти помреш і все, більше нічого немає, закінчилось надзвичайно важко. Можливо, легше християнам, які кажуть ні, зі смертю нічого не закінчується, зі смертю все починається. Зі смертю починається вічність, це є народження для життя вічного. Але так, бути християнином є надзвичайно відповідально. Бути християнином означає мати певні правила, дотримуватись і виконувати їх, не порушувати закон і заповіді, бо ми знаємо, заради чого ми тримаємо той закон. Ми знаємо, що боротьба наша за вічність, за блаженство і за Царство Боже, за те, що око не бачило і вухо не чуло, як каже нам апостол Павло, за цю велику благодать божественну. Тож хай Хрест Господній буде для нас силою Божою і обороною, і захистом від всяких ворогів, від ворогів видимих і невидимих, від тих ворогів, які прийшли на нашу землю, щоби знищити і погубити нас, і від ворога духовного диявола, який, як лев, рикаючий в пустині, ходить поміж нас і дивиться, кого б погубити і знищити. Ми ж маємо бути мужніми і сміливими, маємо бути справжніми християнами, щоби під охороною чесного і животворчого Хреста знаходити для себе дорогу до Царства Божого. Хай укріпляє в нашому пості наш Господь. Хай охороняє і укріпляє нас у вірі нашій, а ми ж слідуймо за Ним і будьмо спасенними. Не біймось бути святими, бо бути святими означає стати дітьми Божими і наслідниками Царства Божого.
Помилуй нас грішних.